Вітаю, друзі! В попередньому відео показував, як зняти дверцята духової шафи Ardo. Зараз показую, як зняти скло для того, щоб помити. Значить, для того, щоб зняти скло, нам знадобиться відкрутка обов'язково і обережність. Відкручуємо. Кадр попади, будь ласка. Один гвинтик. Ось цей не чіпайте, цей тримає петлю. Один гвинтик відкручуєте. Другий гвинтик відкручуєте. Третій гвинтик відкручуєте. Четвертий гвинтик відкручуєте. П'ятий і шостий. І у вас піднімається ця частина з металом, а скло з ручкою і кріпіжними основами залишається бажано на підлозі, щоб ви його не виронили. Тобто ось це підніметься, то піде на місце. Потім так само ставите, ну і, звісно, закручуєте в такому ж самому порядку гвинти на місці. Гвинти не перетискаються, даби не потріскати емаль. Тобто, якщо ви сильно перетиснете тут гвинти, занадто, по-перше, ви можете перетягнути, і натяг на скло піде, такого не робити, тобто до розумного. Ну і емаль може потріскатись, тому теж не пересердуйте. І все. Таким чином у нас знімається скло. Розбирати зразу кажу, повністю не буду. Мені лінь. В попередньому відео, повторюю, я показував, як зняти і поставити дверцята навіть з помилкою. Як такої помилки не допустити, теж показував. Тому, якщо цікаво, з вас підписочка, вподобайка, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!